Привіт, друзі! Сьогодні ми відкладемо вбік усі ваші уявлення про лицарів, почерпнуті з відеоігор та фентезі. Забудьте про елегантні дуелі, блискучі обладунки та кодекс честі. Натомість ми поринемо у світ бруду, заліза, фанатичної віри і дуже, дуже важких мечів. Сьогодні ми досліджуємо, чому ти, навіть якщо вважаєш себе досвідченим воїном, не прожив би й кількох секунд проти справжнього хрестоносця перших походів. Дозволь сказати тобі, це не бій, це зустріч легкового автомобіля з вантажним потягом. І ти не потяг. Тож, перш ніж влаштуватися зручніше, знайдіть мить, щоб поставити вподобайку і підписатися. Але лише якщо вам справді подобається те, що я тут роблю. І обов'язково напишіть у коментарях, звідки ви дивитеся і котра у вас година. Завжди цікаво бачити, хто до нас приєднується з усього світу. А тепер забудьте про шляхетність, бо зараз буде лише сталь і молитва. Давайте зануримось. Уявімо, що ти вправний воїн свого часу, можливо, сарацинський вершник, легкий, швидкий і смертоносний. Твоя сила в маневрі. Ти звик до спеки, до піску, твоя крива шабля – продовження твоєї руки. Ти хижак пустелі, ти впевнений у собі. І ось ти бачиш його, він рухається повільно, незграбно, весь покритий залізом, від нього тхне потом, іржею і немитим тілом. Він виглядає як ходяча купа металобрухту, але щоб зрозуміти, хто стоїть перед тобою, треба повернутися на рік назад, у Європу. Ця людина, можливо, була другим сином дрібного феодала, без шансів на спадок. Можливо, злочинцем, якому пообіцяли прощення, або просто селянином, який повірив. Він почув промову проповідника, який переказував слова папи Урбана II «Deus vult» – «Цього хоче Бог». Йому пообіцяли відпущення всіх гріхів, вічне спасіння і земні багатства за звільнення гробу Господнього. Для людини, чиє життя було сповнене злиднів і страху перед пекельним вогнем, це була пропозиція, від якої неможливо відмовитися. І він пішов. Він приєднався до величезного, неорганізованого натовпу, що сунув на схід. Цей похід був фільтром, що відсіював слабких. Він пройшов тисячі кілометрів пішки. Він бачив, як його товариші вмирали від голоду, дизентерії та нападів місцевих жителів, які не були раді бачити озброєних паломників. Він їв щурів, кору дерев і, можливо, навіть м'ясо своїх полеглих побратимів під час облоги Антіохії. Він пив брудну воду з калюж. Кожен день його життя протягом останнього року – це боротьба за виживання. Він звик до болю, холоду, спеки і страху.
Ці речі більше не мають над ним влади. Він не просто хоче тебе вбити, він вірить, що, вбиваючи тебе, невірного, він очищує свою душу і здобуває місце в раю. Твоя смерть для нього – це не військова необхідність, це релігійний акт, священний обов'язок. Ти воюєш за свою землю, за свого еміра, за свою честь. А він воює за своє вічне спасіння, і це робить його набагато небезпечнішим. Ти покладаєшся на свою швидкість і гострий клинок. Давай подивимось, що протиставить тобі він: кольчуга, гауберг і гамбезон. Ти думаєш, що це просто металева сорочка. Насправді це десятки тисяч маленьких залізних кілець, кожне з яких заклепане. Вона важить 15-20 кілограмів і вкриває його з голови до п'ят, але під нею є ще дещо – гамбезон. Це товста стьобана куртка з багатьох шарів льону або вовни, набита кінським волосом. Саме вона поглинає кінетичну енергію удару. Твоя легка шабля створена для ріжучих ударів, проти цього безсила. Ти вдариш, і твій клинок, можливо, розрубає кілька кілець, але він в'язне у товстому шарі тканини, не завдавши жодної шкоди тілу. Шолом, топфхельм. Це не просто каска, це залізне відро з вузькими прорізами для очей. У ньому майже нічого не видно і не чути, а в спеку він перетворюється на піч. Але це не важливо, бо його головна функція – зробити голову невразливою. Твій удар по цьому шолому просто зламає тобі руку. Він також дегуманізує власника, перетворюючи його на безлику машину смерті. Щит. Це не маленький круглий щит для фехтування. Це величезний краплеподібний щит, зроблений з товстих дощок, оббитих шкірою та залізом. Він прикриває його від підборіддя до колін. Це не просто захист, це стіна, яку він рухає перед собою. Меч. Його меч – це не витончений інструмент. Це важкий, прямий двосічний клинок, який історики називають заточеним ломом. Він не призначений для швидких уколів, він призначений для одного – рубати. Його вага і баланс дозволяють завдавати ударів, що ламають кістки і розтрощують щити. Ти – швидкий вбивця, він – ходячий танк, і ви щойно зустрілися на вузькій стежці. Ти починаєш бій, ти швидкий. Ти кружляєш навколо нього, як муха навколо бика. Він повільний. Ти бачиш десятки відкритих місць. Ти робиш витончений випад, цілячись у бік, перші 5 секунд, зіткнення з реальністю. Твій клинок вдаряється в його кольчугу з глухим звуком дзень. І все. Він навіть не відчув цього. Він не поставив блок. Він просто прийняв твій найкращий удар на броню. І нічого не сталося. У цю мить у твоїй голові відбувається коротке замикання. Все, що ти знав про бій, вся твоя тактика, заснована на швидкості та точності, щойно розбилася об цю стіну заліза.
Наступні 10 секунд – невблаганна стіна. Ти в паніці. Ти починаєш завдавати ударів один за одним, сподіваючись знайти щілину в пах, під пахвою. Але він не фехтує з тобою, він не намагається парирувати твої удари. Він просто йде вперед. Крок, крок, крок. Він піднімає свій величезний щит і просто б'є тебе ним. Не краєм, а всією площиною. Удар такої маси відкидає тебе на кілька метрів. Ти падаєш на землю, з легенів вибило все повітря. Останні 5 секунд. Молитва і сталь. Ти лежиш на землі, твоя шабля десь поруч, але вона вже не має значення. Ти намагаєшся піднятися, але він вже над тобою. Він не поспішає, він повільно піднімає свій важкий меч. Ти бачиш, як сонце відбивається від широкого леза. Ти дивишся вгору, в темні прорізи його шолома. І ти не бачиш там очей людини. Ти не бачиш люті, не бачиш ненависті. Ти бачиш лише спокійну, непохитну впевненість. Це погляд людини, яка виконує свою роботу, священну роботу. Для нього ти не ворог. Ти перешкода на шляху до гробу Господнього. Ти гріх, який треба стерти. Він не скаже пафосної фрази. Він не буде насолоджуватися моментом. Він просто опустить меч, і це буде останнє, що ти побачиш. Але правда ще гірша. Ти б ніколи не отримав шансу на дуель. Хрестоносці рідко билися поодинці. Їхня сила була в єдності та строю. Ти б не побачив одного лицаря. Ти б побачив стіну щитів, десятки таких самих залізних людей, що стоять плечем до плеча. З-за стіни щитів стирчав би ліс списів. Перш ніж ти зміг би наблизитися, вони б атакували. Їхня тактика була простою і брутальною. Важка кіннота, закуті в залізо лицарі на величезних конях дестріє, йшла в таранну атаку. Це не була елегантна кавалерійська атака, це був удар потяга. Вони не намагалися фехтувати з сідла. Вони просто на повному скаку врізалися у ворожий стрій, тримаючи перед собою довгий спис. Удар такої маси пробивав будь-яку оборону, змітаючи все на своєму шляху. А за ними йшла піхота, яка добивала тих, хто вижив після цього жахливого удару. Ти, як легкий вершник, просто не мав би що протиставити цій лавині заліза і плоті. Ти думаєш, що війна – це лише битви, але 99% часу хрестоносець проводив не в бою, а в таборі, і цей табір був справжнім пеклом на землі. Гігієна і хвороби. Уяви собі тисячі людей, що живуть у тісноті, без каналізації та чистої води. Повсюди людські та тваринні екскременти. Сморід стоїть такий, що ріже очі, мухи хмарами. У таких умовах дизентерія, тиф і холера поширювалися миттєво. Більшість хрестоносців померли не від меча, а від хвороб. Кожен день ти прокидався і бачив, як твої товариші помирають у власних нечистотах. І ти знав, що завтра можеш бути на їхньому місці.
Їжа. Забудь про регулярне харчування, їли те, що вдалося знайти або пограбувати. Часто це були лише сухарі, тверді, як камінь, і солонина, що вже почала псуватися. Голод був постійним супутником. Соціальне життя, табір був плавильним котлом, де змішалися французи, німці, італійці. Вони не розуміли мови один одного і часто ворогували між собою. Бійки, крадіжки і вбивства були звичайною справою. Єдине, що їх об'єднувало, це спільна віра і спільний ворог. Це життя загартовувало. Людина, яка вижила в таких умовах, ставала абсолютно байдужою до страждань, як до чужих, так і до своїх. Вона бачила найгірші прояви людської натури і сама ставала її частиною. Ти, як сарацинський воїн, не був безпорадним. Ти і твої побратими швидко вчилися. Ви зрозуміли, що атакувати хрестоносця в лоб – це самогубство, і ви розробили свою тактику. Кінні лучники. Ви не вступали в ближній бій, ви кружляли навколо їхньої армії, засипаючи її хмарами стріл. Вашою ціллю були не лицарі, а їхні дорогі коні. Спішений лицар у важких обладунках під палючим сонцем ставав легкою здобиччю. Удавана втеча. Ви часто імітували відступ, щоб виманити гарячих і недисциплінованих лицарів зі строю. Коли вони кидалися в погоню, відриваючись від піхоти, ви розверталися і знищували їх поодинці. Використання місцевості. Ви заманювали їх у пустелю, де не було води, або на кам'янисту місцевість, де їхні важкі коні не могли ефективно маневрувати. Ви навчилися воювати з ними, але це вимагало неймовірної дисципліни, терпіння і знання місцевості. І навіть тоді один невірний крок, одна помилка і таранний удар важкої кінноти змітав усе. Окрім меча, хрестоносець мав й іншу зброю, яка була ще ефективнішою проти броньованих супротивників – бойова сокира. На відміну від меча, сокира не різала, а розрубувала. Вся її вага була зосереджена в одному місці, що дозволяло пробивати шоломи і кольчуги. Булава, Моргенштерн. Це була, мабуть, найстрашніша зброя ближнього бою. Важка металева куля, часто з шипами, на дерев'яній ручці. Вона не пробивала броню, вона її деформувала, ламаючи кістки і розтрощуючи органи під нею. Проти булави не було захисту. Арбалет. Ця зброя вважалася настільки смертоносною, що папа Римський навіть намагався заборонити її використання проти християн. Арбалетний болт, випущений з близької відстані, пробивав будь-яку кольчугу. Хрестоносці активно використовували арбалетників для захисту табору і під час облог. Що робило хрестоносця таким ефективним? Не лише броня і зброя, а й його психологія, відсутність страху смерті. Як ми вже казали, він вірив, що смерть у бою з невірними – це прямий шлях до раю. Це давало йому неймовірну сміливість і рішучість.
Праведний гнів. Проповідники розповідали їм жахливі історії про те, як мусульмани оскверняють християнські святині. Це наповнювало їхні серця праведним гнівом, який вони виливали на своїх ворогів. Групова динаміка. Вони билися не поодинці, а в тісних формуваннях. Це створювало відчуття братерства і взаємної підтримки. Кожен знав, що поруч стоїть такий самий, як він, готовий померти за віру. Ти не протримався й хвилини, і справа не в тому, що ти поганий воїн. Справа в тому, що ти прийшов на бій, а потрапив на зіткнення двох різних епох, двох різних філософій війни. Твоя тактика, заснована на легкості та швидкості, була ідеальною для пустелі. Але вона була абсолютно безпорадною проти важкоброньованого європейського лицаря, який був продуктом зовсім іншого світу, світу замків, важкої кінноти і тотальної війни в ім'я віри. Хрестоносець не був кращим фехтувальником. Він не був швидшим. Він просто був краще захищений і набагато, набагато більш мотивований. Він був ідеальною машиною для вбивства, створеною своєю епохою. І коли ти зустрічаєш таку машину, твої навички не мають значення, має значення лише те, з якого боку меча ти опинишся.